Шановні друзі, сьогодні ми на полях Миронівщини, а саме в агрокорпорації «Успіх», їхнього відділку АТ Миронівське, на полях з ріпаком. Як то кажуть, де знайти головного агронома в період посівної роботи? Сергій Анатолійович, вітаю вас.
Доброго дня.
О, правильно, в полі відповідь <laughs> на запитання. Дякую, що ви виділили нам трохи свого часу. Розуміємо, що зайнятість велика. Сьогодні ми до вас з візитом на це чудове поле ріпаку озимого, а саме на цвітінні. Бачимо гарний краєвид, гарний запах меду. І хочемо, як то кажуть, з нашими друзями, щоб ви поділилися своєю технологією, що тут росте, на що це все ми робимо, і як ми плануємо далі свою роботу в ріпаковому сезоні.
Навіщо це нам? Ну, я думаю, що це воно буде корисно не тільки нам, а й людям, які приїжджають до нас дивитися ці наші демопосіви. Для людей, які хочуть розвиватися, хочуть вибирати кращі гібриди для себе, це як і по ріпакові, так і по інших культурах. Самим нам то, ну, зрозуміло, що з цієї роботи, що ми проводимо, якась є користь і нашому підприємству, тому що ми бачимо, які, знову ж таки, кращі гібриди, які пристосовані до наших погодних умов, до нашого клімату і до нашої землі.
Сергій Анатолійович, хотів би більш детально розглянути дане поле, дані посіви. Я так розумію, тут висіяно демолінійка. Чи могли б ми з вами проговорити технологічні рішення, які були прийняті на цьому полі? Можемо розпочати від посіву. Скажіть, будь ласка, попередник і дати посіву даного поля.
Попередником ріпаку на даній ділянці є озима пшениця, яка була зібрана, потім було проведено дискування стерні, оранка і культивація відповідно. І 18 вересня, 18 серпня, вірніше, ми провели тут посів демоділянок. Тут висіяно в загальному 41 гібрид ріпаку, представлені 7 компаній. Ну, хотілося б, зрозуміло, більше, ну так у нас вийшло. Ну, немаловажним фактором був той, що у серпні місяці того року випало 83 мм опадів. Так що це було такий, наче, непоганий заділ для того, щоб отримати дружні сходи. Після того, як ми провели посів, зразу ж було проведено внесення ґрунтового гербіциду на даній площі. Уже пізніше по сходах ми вносили Грамінці, щоб забрати падалицю соняшника. І потім уже далі вже по трьох листках ми проводили рострегуляцію, це тебуконазолом, відповідно від шкідників, які були на той момент, ми вносили інсектициди і бори. Два рази ми внесли бори по літра і 0,5. Тебуконазолом ми робили рострегуляцію, відповідно захист від хвороб тебуконазолом нормою 0,6-0,7. І, ну, він зайшов в зиму в непоганому стані.
Сергій Анатолійович, оглянувши попереднє поле, ми не бачимо якби пустот, ми бачимо, що ріпак досить гарний, він гілкується, досить гарна листостебельна маса. Скажіть, яким чином ви поборолися з совкою?
Ну, в тому році на цьому полі проблем із совкою в нас не було. Так що особих затрат із цим ми не проводили. Хоча в інших полях, в одному полі в нас там була проблема, і ми вносили Піринекс Супер, ми внесли були. І, допустимо, ми в той очаг його подавили. Тут не було.
Які терміни посіву і яка залежність до потреб рострегулятора в ріпаку особисто на вашому досвіді? Скільки разів ви робите? Чому іменно скільки разів? Чи були у вас випадки переростання так званого?
Ну, вже дякую за запитання. За мої вже роки були всякі фактори, були всякі методи боротьби з переростанням ріпака. Ну, було, що, допустимо, у нас ми вже 2 роки працюємо чистим тебуконазолом. У фазу 3 листків перший раз, другий раз у фазу 5-6 листків. І нам, допустимо, до цього достатньо, щоб не проводити рострегуляцію більш такими жорсткими препаратами.
Тобто, як ви попередньо сказали, по технології цього поля, ви працюєте так само по цій технології і на всіх своїх остальних полях.
Да, так.
Чи є важливим фактором те, що підбору саме гібридів виробничий посів, те, що ріпак не переростає? Тобто він генетично закладений так, що ріпак не витягує кореневої шийки. Для вас особисто?
Ну, для мене особисто, я думаю, якщо все його провести вчасно, тут же ми бачимо, тут же ж, як я вже сказав, 41 гібрид, і в нас немає ніде переростання. Якщо проведено все вчасно, дали і погодні умови, і не прозівали, то все можна побороти. Ну, сільське господарство, це всі ми знаємо, що це дуже, дуже ризиковий вид діяльності.
І на цьому також можуть скластися погодні умови. Це що? От, допустим, затяжні дощі, переростає вже, допустим, культура цього ріпака, і вже буде вже другий, ну, вид захисту. Було таке, що да, дійсно доводилося за один раз, це в мене таке було в житті, давати, що другий раз вже зупиняти рост, це хлормекват хлорид літра і літра карамби. Да. Сумна була картина, ми зуміли зупинити цей процес і, ну, середній врожай ми тоді взяли після цього. Ну, краще до цього, зрозуміло, що не доходити. Як я вже говорив, провести його вчасно, щоб дозволили погодні умови, хороший препарат, щоб був, і тоді все вийде.
Сергій Анатолійович, що ви робили з весни, скажімо так, коротко, а якщо заглибимось, азотне живлення. Що тут було, що робилося і які норми?
Це ми давали перший раз карбендазим з бором 0,5 і інсектициди для того, щоб побороти прихованого хоботника. Другий раз ми давали тебуконазол 0,5, знову ж таки бору літра і прихованого хоботника також ми тоді давали інсектицид. Потім ми в зв'язку з тим, що пішов масове тепло піднялося, температура стала така сприятлива для розвитку і розмноження шкідників. У нас з'явилося дуже багато оленки волохатої, прихованого хоботника і ріпакового квіткоїда. І нам довелося ще одне внесення проводити інсектицидне.
На наступний рік, чи будете ви звертати погляд на гібриди, які за дещо менших норм азотного живлення здатні давати той самий, а той кращий потенціал врожайності?
Да, дуже цікаве запитання, і відповідь, яка моя буде така, да, це немаловажний фактор, тому що якщо взяти і по цьому році, ми під основний обробіток ми не вносили мінеральних добрив, а вже вносили весною і КАС. І в цьому році на це ми також будемо звертати увагу, щоб посіяти гібриди, які потребують у собі менше добрив, ну, щоб і була добра віддача.
Сергій Анатолійович, чи потрібно було в цьому році, на вашу думку, виконувати захист з рострегуляції весняної насамперед?
З осені ми використовували його як рострегулятор. І з весни також ми його внесли вже, ну, вже більше вже акцентувалося вже як фунгіциду, але все рівно його дія як рострегулятора більше для формування додаткових листків він спрацював, тебуконазол.
Щодо подальших дій в ріпакові, тобто цвітіння, ви вже внесли інсектицид з фунгіцидом. Що далі? По стручку планується щось чи не планується?
Ми буквально сьогодні вечором на ніч ми заходимо сюди із фунгіцидом і інсектицидом. Ми будемо проводити. А там далі ми знову будемо дивитися вже по стручку. Більше всього, що ми знову будемо давати Інсектицид і фунгіцид.
По рентабельності ріпаку говорити зарано, але я надіюсь, що ріпак все ж таки буде мати достойну нішу в списку рентабельності між кукурузою, соняшником, зерновими. Надіюсь, що логістичні витрати все ж таки стануть менші і у вас буде досить гарний продуктивний рік.
Дякую. Я також на це надіюся. І ріпак – це моя улюблена культура, на якій я дуже люблю займатися, бачити його результати, навіть кожен день виїжджати і дивитися, як він розвивається.
Сергій Анатолійович, я дуже вдячний вам за розмову, дуже продуктивно. Бажаю гарного врожаю, а саме в коморі.
Дякую вам теж процвітання компанії «Лімагрейн». Дякуємо, що ми вже стільки років разом співпрацюємо, ділимося досвідом, ви своїм, ми своїм. Будемо зустрічатися, будемо сіяти, де ми наші ділянки, будемо брати корисний досвід і собі, і іншим людям.